Ми відвідали три пункти у нас незламності. Вони працюють в цілодобовому режимі. Дійсно, люди приходять, особливо коли немає електроенергії, даби підзаряджати свої мобільні телефони, гаджети будь-які інші. І також зігрітися, саме найголовніше.
Зараз у нас немає світла, працює, мабуть, бачили генератор. Він у нас працює завжди, особливо коли у нас не було перед цим дня два світла, і потім були ремонтні роботи. І чайничок є у нас, і одноразовий посуд для малюків, якщо треба переодягти.
Це у вас тут і хаб Такий невеличкий.
для того, щоб було. А це у нас передають самі люди між собою одяг. Потім нам ще допомагають волонтери. На всяк випадок у нас це все є. Ми обуємо, одінемо, нагодуємо.
На деяких пунктах, які були перенесені в інші місця, бо були ціллю ворога і були потрапляння ракет позаминулому році. Зараз таких будівель, пункти незламності перенесені, і вони функціонують в цілодобовому також режимі. На загал я задоволений тим, що є, бо дійсно вони працюють, дійсно є електроенергія, і в одному з населених пунктів, де немає електроенергії, був запущений генератор і він працює.